Отдельно еще раз ближе. Тепловая пушка. Ты уже снимаешь, что ли? Нет, все. Так. Ну що, вітаю вас, друзі. Сьогодні будемо пробувати запускати теплову пушку від автомобіля «Запорожець». Переробили трошки запуск на електронний батарея запалення Б сімнадцять, пропановий балон, редуктор. Нічого не переробляли. Зробили, які були отвори, такі лишилися. Електроклапан не працює, тому проходить через нього наскрізь. Так що, ну що, пробуємо. Це запалення. Так, вмикаємо. Отак працює. А це відкриває клапана і вентилятор. Так що запускаємо вентилятор. Запускаємо запалення. Все, пішов. Тримаємо, поки не спрацює термореле. Як тільки лампочка погасне, значить, о, запустилось. Можна регулювати реостатом оберти, ну і газ прибавляти, щоб регулювати температуру. Все, нагрів пішов. Ну і так само автоматично <laughs> вимикається. Газ закрив. Зараз температура падає і він має відключити вентилятор. Зараз продувку включимо, щоб скоріше. І має вімкнутися назад індикатор. Свічка запалення від машини Chevrolet. Дроти запалені вазовські, перероблені трошки. О, все, вмікнулося, вентилятор вимкнувся. Значить, термостат спрацював. Ну і так само. Так, ну то саме можна повторити знову. Вентилятор. Навіть на максимальних обертах. Запалення, газ. Все. Термостат моментально нагрівся, так що все нормально.
Реостат від е, Волги машини. Все, удачі!